Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні хочу вам розповісти одну чудову казочку, яка називається «Майстер золоті руки та дівчина сорокіс». Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казочку. Жив собі, був собі майстер золоті руки. Узяв він якось сніпок соломи, виліпив солом'яну ляльку. Очі в ляльки ягоди черемхи, губи пелюстинки червоного маку, рисові зернята, зуби, волосся заплетене в сорок кіс. Ой, яка ж ти хороша! Ну лиш потупай ногами, поплещи руками, веселенько на мене поглянь. Труснула лялька жовтими солом'яними косами, блиснула ягідками очима, засміялася сріблясто і дзвінко, задзвеніла наш жайворон ніжною пісенькою. А далі заходилася хазяйнувати. Долівку вимила, плескачів напекла, молока зігріла, білизну зібрала, на річку прати понесла. А назустріч їй ханів син верхи на буланому коні. Гей, дівчино, сорокіс, я на тобі оженюся. Ні, зробив мене майстер золоті руки, не покину його до віку. Схопіть дівчину сорокіс, наказав ханів син своєму військові. От почали вояки до походу збиратись, на дівчину сорокіс війною йти. Поки ж вони збиралися, майстер і собі гав не ловив. Усю ніч носив до хати сніпки соломи, а на ранок усі дивляться, аж десь набралося стільки дівчат сорокіс. Ті прали на річці, а ті пекли плескачі, ці пісеньки співали, інші танцювали та прясно усміхалися. Як же поміж ними знайдеш ту, що впала в око хановому синові? Дізнався про це старий хан.
Переловити всіх, наказав він, та схопіть заразом і майстра золоті руки. Але коли вояки вступили до села, побачили вони повно солом'яних майстрів, хто дрова рубав, хто дерево пиляв, а хто підносив. Ну, геть як справжні. А того, що майстрував їх, ані знайти, ні вгадати. Подався начальник ханового війська до столиці, у старого хана поради прохати. Зайшов до тронної зали, аж там одинадцять старих ханів наступають на дванадцятого. А той сидить на троні й кричить: Ви не справжні, вас виліпили з соломи, майстер золоті руки. Ні, це ти солом'яний, ми справжні. А ну-ну, легше, у мене є царська позначка, на моїй потилиці є квітка, нев'янучий золотий тюльпан. Познімали одинадцять ханів корони з голів, у кожного на потилиці золотий тюльпан. Дванадцятий свою корону зняв, а на потилиці нічого нема, пусто. Хто ж тут справжній хан? Котра дівчина сподобалася хановому синові? Допиталось би про це майстра золоті руки, та як же його знайти? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!